Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». Підіб'ємо підсумок останніх новин, пов'язаних із залізницею України. В цьому огляді ви почуєте про введення продажу квитків на деякі поїзди через додаток «Дія», про посилення контролю документів під час посадки в поїзди, зміни у правилах перевезення тварин в поїздах далекого сполучення. Минулого тижня одна з ініціатив Укрзалізниці наробила чимало галасу в соцмережах. Вона стосується нового порядку продажу квитків на потяги, зокрема, залізнична компанія вводить верифікацію через Дію. Раніше таку норму ввели для міжнародних маршрутів, тепер у тестовому режимі вводиться аналогічний порядок для деяких потягів, що курсують по Україні. Укрзалізниця заявила, що продовжує використовувати всі способи, щоб зменшити кількість можливих зловживань під час придбання залізничних квитків. Відтак, з першого серпня, аби купити чи повернути квитки на певні внутрішні поїзди, пасажири повинні верифікувати особу через Дія Підпис. На першому етапі впровадження змін верифікація потрібна на рейси номер сто п'ять сто шість Одеса-Київ, номер дев'яносто один дев'яносто два Львів-Київ, номер двадцять дев'ять тридцять Київ-Ужгород, номер дванадцять Львів-Одеса, номер двадцять сім двадцять вісім Київ-Чоп. Придбання квитків на ці рейси через каси вокзалів буде недоступне. При цьому компанія зазначає, що нові правила не стосуватимуться рейсів зі спецрезервом квитків для військовослужбовців. Укрзалізниця також продовжує роботу над запровадженням авторизації в застосунку через Банк ай ді. Тим часом користувачі у соцмережах залишили цілу стрічку негативних коментарів. Дописувачі посилаються на порушення Укрзалізницею законодавства і кажуть про дискримінацію. Адже не всі громадяни мають смартфони і, відповідно, не користуються додатком «Дія». Натомість Укрзалізниця звернула увагу, що залишаються у продажу без обмежень квитки на інші поїзди. Разом з цим пасажирів турбує перспектива, чи не буде введено верифікацію через Дія Підпис для всіх поїздів по країні. Нагадаю, що зміна процедури продажу квитків на окремі поїзди з'явилася на тлі новин про посилення контролю пасажирів під час посадки у поїзд. Компанія заявила, що останніми днями отримала низку звернень щодо неналежного контролю документів поїзними бригадами, зокрема, чи збігаються ім'я в квитку та у паспорті пасажира. Відтак, Укрзалізниця посилює перевірку документів перед посадкою. На станціях вибірково працюватимуть групи воєнізованої охорони, поїзні бригади отримали додаткові вказівки щодо ретельної звірки даних.
У відповідь на один із коментарів щодо перших результатів такого посиленого контролю, глава Укрзалізниці Олександр Перцовський відповів, що протягом двадцять шостого липня перевірено більше сімдесяти поїздів, задіяно понад сто тридцять працівників по всій країні. Вибірково звірено понад сім тисяч документів. Виявлені двадцять безквиткових пасажирів, які намагалися потрапити в поїзди в обхід провідників, відповідно, вони не допущені до посадки. Троє пасажирів з невідповідними документами не потрапили в поїзд. До теми продажу квитків ми ще повернемося в наступних відеосюжетах, а наразі хочу нагадати про додаткові поїзди, що призначаються наприкінці липня та у серпні. У розкладі з'явився додатковий поїзд номер сімсот два сімсот один Київ-Чернігів. У серпні рейси призначені на перше, друге, третє число. Відправлення з Києва о дев'ятій одинадцять, прибуття до Чернігова об одинадцятій тридцять чотири, відправлення з Чернігова о тринадцятій п'ятдесят, прибуття до Києва о шістнадцятій п'ятнадцять. Зупинки на станціях Видубичі, Дарниця, Ніжин імені Бориса Олійника. У поїзді вагони з кондиціонером, сидячі місця першого та другого класу. Також у серпні курсуватимуть додаткові поїзди номер сімсот вісім сімсот сім Одеса-Вінниця, вирушатиме з Одеси та Вінниці першого та третього серпня, номер сімсот сорок сімсот тридцять дев'ять Київ-Кривий Ріг та номер сімсот п'ятдесят три сімсот п'ятдесят чотири Кривий Ріг Київ курсуватимуть тридцять першого липня, а також другого, четвертого, шостого, восьмого, десятого серпня. Поїзд номер двісті сімдесят п'ять двісті сімдесят шість Київ-Вінниця вирушатиме з Києва та Вінниці першого та третього серпня. Тим часом внесено зміни до правил перевезення тварин у пасажирських поїздах. Укрзалізниця повідомила, що нові норми додали до правил після консультацій з UAnimals, фахівцями Мінрозвитку та транспортними експертами країн-партнерів. Зміни стосуються перевезення собак, котів та інших тварин. Пасажири, які перевозять великих собак вище сорока п'яти сантиметрів в холці, можуть подорожувати Україною в усіх типах вагонів. У швидкісному поїзді «Інтерсіті Плюс» за умови викупу всіх місць, які розміщені єдиним блоком у ряду. Собаки мають перебувати на підлозі біля свого власника під місцями для сидіння або біля них. У спальному вагоні класу «Люкс» і вагонах міжнародного призначення «Ріц» слід викупити всі місця в купе. Службові собаки представників сил оборони можуть безоплатно їхати в усіх типах вагонів, незалежно від розмірів тварини, але обов'язково з намордником і повідком. Як перевозити маленьких тварин під час подорожі? Це коти, собаки дрібних порід до сорока п'яти сантиметрів у холці. Вони можуть перебувати в купе без переноски за умови викупу всіх місць у купе.
В усіх випадках пасажири мають забезпечити наявність ветеринарних документів на тварину, квитка на тварину, повідка та намордника для собак великих порід впродовж всієї подорожі, потурбуватися про комфорт тварини та оточуючих. Дякую всім глядачам, хто надсилає інформацію про транспортні події. Нагадаю, якщо у вас є цікаві новини про залізницю, надсилайте свої меседжі за контактами ще в описі відео. Також звертаюсь до глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайної вподобайки. Буду вдячний за підписку на канал. Нагадую про функцію спонсорування і для донатів є реквізити в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!